Всім привіт! З вами BabyUp. Сьогодні на огляді модель, яка точно варта вашої уваги і вже встигла завоювати серця багатьох батьків – Cybex Balios S Lux. Cybex – це німецька якість, орієнтована на надійність, комфорт та стиль. Люлька Balios каркасна, дуже простора. Розміри спального місця мають довжину 78 см та ширину 32 см, яких цілком достатньо, щоб ваш малюк почував себе комфортно до 6 місяців або ж до 9 кг. Також всередині присутній м'який, досить високий матрац, який забезпечить правильне положення дитини. Внутрішня оббивка зйомна для догляду та прання. В капюшоні знаходиться вбудована сітка для провітрювання та присутня ручка для перенесення. А найбільшою перевагою даної моделі, я вважаю, є її прогулянковий блок. Погодьтесь, що він виглядає дуже стильно та ще й дуже практично та функціонально. Великим плюсом є те, що блок реверсний, тобто його можна ставити обличчям до мами та обличчям від мами. А кнопки пам'яті дозволять робити це легко та зручно. Ще одним плюсом є те, що спинка прогулки розкладається в повністю горизонтальне положення. А піднявши підніжку, ви отримуєте ідеальне спальне місце для вашої дитини, розміри якого довжина 90 см, а ширина 27 см. За безпеку відповідають п'ятиточкові ремені безпеки, які зручно регулювати по довжині. Капюшон коляски дуже глибокий і максимально захистить дитину від сонечка, вітру чи будь-якої непогоди. Також присутня сітка для провітрювання в спекотну погоду. Тканина як прогулянкового блоку, так і люльки володіє водовідштовхуючим ефектом та захищена від ультрафіолетового проміння. Шасі Cybex Balios продумано до дрібниць, ручка телескопічна, має декілька рівнів висоти, а отже підійде для будь-якого зросту батьків. Раму оснащено чудовою амортизацією, яка згладжує нерівності дороги та має дуже плавний хід. Передні колеса блокуються для кращої прохідності по снігу чи піску. А шасі легко складається як без, так і з прогулянковим блоком.
Та має вагу 11,7 кг з прогулянковим варіантом та 12,4 з люлькою. Cybex Balios має декілька варіантів кольорів, які представлені в нашому магазині. Також у нас можна придбати додаткові аксесуари, такі як дощовики, москітні сітки, підстаканники та адаптери для автокрісел. Всім дякуємо за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.